Завантаження та встановлення Ossia VMS, стандартна версія. Переходимо на офіційний сайт та на вкладці Софт знайдіть підпункт Завантаження утиліт. У списку знайдіть стандартну версію Ossia VMS та натисніть кнопку Завантажити. Встановлюємо її на ПК. Першим кроком нам потрібно залогінитися з дефолтним паролем 123456. Після цього система запропонує створити новий пароль. Ми можемо змінити складність паролю відповідно до наших потреб. Після цього система попросить залогінитися з новим паролем. Встановлюємо питання та відповіді, які в майбутньому допоможуть нам відновити пароль до системи, якщо ми його забудемо. Далі проходимо процес синхронізації часу платформи. Цей параметр синхронізує всі пристрої, підключені до VMS сервера, з часом сервера. Ви можете обрати синхронізацію лише часу пристрою або часу разом із часовим поясом. У наступному вікні ми можемо обрати необхідні модулі системи. VMS може зберігати відео на жорсткому диску ПК або на мережевому диску, як на всьому диску, так і на окремому розділі. VMS використовує тільки наявний вільний простір. При нестачі місця видаляються лише власні записи VMS, якщо увімкнено циклічний запис. Особисті та системні файли ніколи не видаляються VMS.
Крім того, ви можете вибрати варіант не зберігати відео на ПК, а натомість отримувати його з локального сховища пристрою, з жорсткого диску реєстратора або SD-карти камери. Перейдемо до додавання наших пристроїв у VMS. Якщо це локальний пристрій, камера або реєстратор, які знаходяться у тій же мережі, що і наш ПК, вибираємо його зі списку доступних для додавання. Натиснувши кнопку «Дефолтний пароль», ми можемо налаштувати пароль, з яким VMS буде додавати вибрані нами пристрої. Досить зручна функція, якщо ми додаємо велику кількість камер та на них встановлений однаковий пароль. Нам не доведеться вводити його для кожної камери окремо, система уже знатиме, який пароль потрібно використовувати для додавання. Перейдемо на вкладку онлайн-перегляду, щоб перевірити попередні наші дії по додаванню камери. Перетягуємо камеру на вікно перегляду та бачимо відео з цієї камери. Наступний метод додавання використовуйте для віддалених камер-реєстраторів, які знаходяться в іншому місті, офісі чи магазині. Їх ми будемо додавати по зовнішній IP-адресі. Номер порту потрібно змінити на той, з якого налаштована переадресація. Для цього вам потрібно розуміти та знати, як налаштувати прокидання портів на вашому роутері. Вводимо пароль вручну, щоб переконатися в успішному з'єднанні, та натискаємо на іконку правіше для тестування. Введені нами дані правильні. Тестування успішне. Натискаємо ОК, щоб додати реєстратор у VMS. Бачимо, що всі камери, які під'єднані до реєстратора, з'явилися у списку на вкладці онлайн-перегляду. Ще один спосіб додати пристрій у VMS за допомогою P2P підключення через хмару виробника. Вводимо ID пристрою. Якщо додаєте реєстратор, цей код ви можете знайти ось тут. Якщо додаєте камеру, цей код ви можете знайти ось тут. Як працює хмарне підключення? Все просто. Ваш реєстратор або камера автоматично реєструються на сервері за унікальним ID номером. Ви відкриваєте VMS і вводите цей номер. Хмарний сервер миттєво створює захищений тунель і підтримує стабільний прямий зв'язок між VMS та пристроями. Вводимо пароль та натискаємо ОК. Після встановлення зв'язку ми можемо додавати канали, тобто камери цього реєстратора у вікна онлайн-перегляду.